Доброго ранку. Відео із розряду питали, відповідаємо. Значить, користувався багато чим, зупинився раніше на оцій Permatex, фірма Permatex. Паста для оцінки прилягання клапанів. Гарна штука, краще, мабуть, із того, що я пробував. Але недавно Володя Олексієнко мені прислав таку от чарівну баночку з досить густою фарбою, яку він сам робить. Ну і не треба не розбавляти нічого, так от закидуєш на плиту, розкатуєш валиком і все нормально. От. І товщина і видимість цієї фарби виявилася значно краще, ніж Permatex, який я користувався перед цим. Ще він мені підкинув таку от основу ядреного такого кольору, але я не знаю, я попробував, не дуже я зрозумів, як з нею працювати. Мені, я просто ще не навчився з нею працювати, тому про це нічого казати не буду. От, а Permatex виявився на другому місці, а ця штука реально перемогла. І зараз дивіться, як я це все порівнював. Дивіться от різницю. Ось ця сторона, а ця сторона синя. Якщо там така вона блакитна, з сіруватим відтінком, то тут вона синя. От, і ще спробував кинути на фарбу цю свою плиту. Раніше вона мені показувала, що вона нормальна, а зараз показує, що тут трошки не достає. Тобто ще трошки я її дошабрю, щоб вона була рівніша. Ну то таке, то небагато. Просто не видно було. Ось дивіться, як при високому рівні освітлення, як воно працює. Якщо замінити, бачите, різниця. Те, що я нашабрив раніше, воно трошки горбате. Тонший слой показує таку от картину.
Видно вам, як воно оці вершинки блищать. Я не знаю, як тут з освітленням. Зараз кидаю на фарбу. Ось тут точка обертання. Ось тут, от тут десь. Цей край трошки завалений, але якщо мазнути більше, це десь двохмікронний шар. П'ятимікронка закриває тут. Оце. А ось товстіший слой вже перекриває досить непогано. Ну, коротше, на цьому поки зупинюся. Ось я, значить, стер оцю сторону, наніс, замість перматексу наніс оцей Володін супер мазюкавка. Подобається. Тут я теж нічого не робив. Відбиток досить чітко видно. Плями невеличкі. Так, і доробив другу станину. Кількість плям, вона така, як є. Але висота оцієї кожної плями, вона реально десь, він казав, що в районі двох мікрон. Е, помол фарби, і із-за чого здається, що коли наноситься, здається, що це товстий шар, тобто в порівнянні з старою фарбою, а насправді це реально тонко. Тобто доводиться просто себе перевчати, що наніс, поміряв, і це є тонкий шар. Купив такий от двохмікронний індикатор. Дуже, дуже гарна штука. І вирішив поміряти, що ж я тут понашабрював. Дивіться, де нафарбовано. Коли перескакую через нафарбовану частину, там максимум два мікрони є. Ця пластина, вона не є плоскопаралельна, тому коли отак от переїхати кудись в інше місце, то воно початково показники змінюються. Але, але при цьому Локальна одна пляма — це максимум два мікрона. Ось отака от імпровізована плита, за допомогою якої я шабрю. Що мені дуже подобається в перматексі, це, по-перше, що вона готова до використання, тобто взяв з тюбіка, видавив і вже вона працює, не потрібно нічого розводити. По-друге, що вона не висихає. Тобто я одного разу залишив намазану плиту, і через два тижні я зміг взяти відбиток деталі, і він був досить адекватний. Ця паста, вона працює значно тоньше, її значно краще видно, але вона висихає. Через добу вона вже не так береться. Це не недолік, це просто особливості використання. Тому це просто треба враховувати і користуватися правильно для того, щоб отримувати гарний результат. На цьому, мабуть, серія буде завершена. Підписуйтесь на канал. Посилання на канал Володимира я додам в опису. Взагалі, у нас дуже небагато в Ютубі блогерів, які займаються шабровкою, розповідають якісь нюанси. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, дивіться, там реально є на що звернути увагу.